Мене звати Оксана Гривул, я є психолог, психотерапевт Мальтійської служби допомоги. Я надаю психологічну допомогу людям, які постраждали від війни. Я також працюю як травматерапевт за методом EMDR. Це є десенсибілізація і переробка рухом очей. Це метод, який допомагає опрацювати важкі травматичні події. Те, що людина заблокувала і не може собі дозволити обдумати, обговорити, з кимось поділитися. Цей метод дає почуття безпеки, і завдяки цьому почуттю мозок поступово починає відпускати травму. Цей метод дозволяє працювати ті події, які людина ніби собі заблокувала. Коли людина приходить до мене, це вже означає її готовність до роботи. І це скоріше є ресурсним, коли бачиш, як людина поступово починає набиратися сили впевненості. Вона допомагає позбутися того вантажу, який людина носить на собі, тої травми, яка всередині не дає їй дихати, не дає їй спокійно спати. А завдяки цьому людина починає думати вже про майбутнє і починає якось рухатися вперед.